Дуже приємно впізнавати знайомі обличчя, тому що коли я приїжджаю, я розумію, що я можу більшість із них вже не застати, коли я приїжджаю вдруге. Вчора, наприклад, перша рота третьої штурмової впізнала багато знайомих людей. Це дуже приємно.
Своє покажу, тобі про все розкажу.
Цивільна аудиторія розчаровує більше, тому що всі начебто прийняли нові правила і, на жаль, якесь таке відчуття трошки такого старого нашого «моя хата з краю». Ну, я розумію, що так працює людська психіка, і для того, щоб вижити, нам потрібно якось абстрагуватися. І ми маємо пам'ятати, що йде священна війна, що є люди, які віддають за нас життя, які живуть на межі життя і смерті. Ми їм потрібні донатами, ми їм потрібні підтримкою, психологічною, будь-якою.
Лікуй, лікуй.
І не може бути свідомого українського громадянина, який не займається чимось корисним для війни. Чи це маленька справа, чи це велика справа, чи це малий донат, чи великий донат. Ми всі на війні.
Посеред моєї хати на мене буде
Артистам не те, що варто приїжджати на фронт, вони просто зобов'язані. Справа артиста в час війни, перш за все, виступати для військових. Тому що це найважливіша аудиторія, це найважливіші люди. Я розумію, що є різні причини, у кожного свої страхи, але це все можна вирішити. Є більш безпечні позиції, є менш безпечні позиції. Ви можете це узгодити з керівниками цих напрямків.
Коли бідолашку погубить любов.
Запам'яталось, напевно, як я співала в окопі. Ми приїхали до нашого знайомого мінометника Кіріка. Ми приїхали на позиції, вони були на позиціях. І, звісно, що вони мене не впізнали. Я просто заспівала свою найвідомішу пісню, і це було дуже щемко.
Своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.